Так, всім доброго здоров'я. <clears throat> Ось з приводу спорів, якихось дискусій. За оцих шайб, які є випуклі на лещатах сто шістдесят міліметрів. Так, ось випуклі вони. Ось як їх з'єднуєш, вони випуклі. Багато було там коментарів різних, і один із коментарів був той, що вони типу калені і зроблені таким чином, що їх треба пузом, верніш, вм'ятиною, випук, впук, впуклістю до впуклістю ставити отак. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Назовні ставити пузом одну і іншу, і воно робить як демпферна пружина для того, щоб було трошки люфта вибору зазору, коли пристукуєте рухому губку, яка підіймає деталь. Так, ну все, гвинт, все як положено. Типу воно сюди стає пузами назовні і так і працює. Ну, коротше, що я вам скажу? Не знаю, наскільки воно працює або яке воно повинно бути. Ось молоток, щоб ви розуміли. Ну, грам сто, можливо. Можливо, навіть менше. І ось о. Тупо пару разів я гепнув по цій шайбі. То скажіть мені, будь ласка, яка тут повинна бути закалка? Або щось подібне, щоб воно залишало ось такі вм'ятини. Стукав я дуже легенько, не сильно. Ну так, навісиком, грубо кажучи. Ось, бачите. То я щось дуже сильно сумнівався, поки не прийшов додому з роботи. То мені коментарі я читав на роботі, а це, думаю, вирішив, спробую, думаю, прийду і перевірю. Ну, то я не знаю, що це за закалка така, що стограмовий молоток об наковальню його отак ось подовбав. Це я навіть не прикладав великих зусиль. Так, прийшла мені така робота. Роблю поки перерив. Ось такі дві катушки на спінінги. Треба, вічна проблема. Це, коротше, перетираються ось ці втулочки, по якої їздить леска. По якої їздить леска, так? Вона постійно перетирається, та втулочка, вона там зроблена з дуже м'якого матеріалу. Типу бронза чи латунь, ось бачите. Ось все як перетерло. Ну ось все. Бачите, оце канавка наскрізна, отвір оцей перетерло. Це так перетерло лескою. Лескою, так, лескою. І воно там перетирає, клинить і, коротше, не обертається, рве леску, коротше, і так далі. Ось, бачите. Ось все, така фігня. Бачите, яка наскрізні протьори наскрізні такі.
Ну, коротше, таке. Коротше, що? Знайшов я два підшипничка в себе. Внутрішній діаметр вісім міліметрів, зовнішній дванадцять. Знайшов я в себе ось таке обойму з підшипника. Коротше, два підшипника розкорочу. Так само там вісім міліметрів внутрішній і зовнішній діаметр внутрішньої обойми того підшипника. Ну, так само дванадцять. А, одинадцять з половиною. одинадцять з половиною. Так, одинадцять з половиною діаметр. Ну, там не критичний діаметр. Ну, в принципі, я фаски познімав широкі, і воно плотненько ось туди позаходило, бачите? Щоб там не було зазору, щоб леска туди не запутувалась. Ну, коротше, така собі цікава робота. Воно вже з поглибленням одразу йде. Коротше, проточивши, трошки підігнавши, воно стало наче рідне. Особливо ось сюди, бачите? Особливо ось сюди. Ну, я думаю, ця втулка вже точно не перетере. А якщо і перетере, то, скоріш за все, у прапраправнуків або, скоріш за все, цю катушку викинуть швидше. Все, бачите? Ну, звісно, що вона калена сталь вже цементована. Ну, я думаю, шаха п'ятнадцять, думаю, калену перетерти плюс шліфована. Ну, дуже важко буде, дуже важко. Ну, коротше, такі основна задача, щоб вона там оберталася спокійно, там, ну, вона, коротше, обертається, я не буду показувати, сенсу не бачу. Обертається вона там вільно, довільно. Ну і плотненько підігнана, ось, бачите, там зазори мінімальні. Мінімальні. Для того, щоб вона просто туди ставала, легенько заходила і оберталася. Ось такі, друзі, роботи інколи бувають. Ну, це так, це дуже хорошим людям. Дуже-дуже хорошим людям, тому довелося зробити. Так, ну що, у нас чергова робота. Чергова робота, так? Коробка Сенс там чи Ланос, ну щось таке. Сенс, походу. Треба, коротше, вирвало коробку. Ось, бачите. Один болтик, другий болтик і третій. Ну, шпилька. Три шпильки повинно стояти, закручуватися і на них, вірніш, ну да, коробка тримається на, на цих трьох шпильках на самій подушці. Так, кріплення до кузову автомобіля. Коротше, вирвало їх і коробку відірвало, коротше. Двигун разом з коробкою похилився на праву сторону. Ну, чи на ліву, якщо правильно казати. Ось таке, ось таке, бачите. Ну, тут страшне, звісно. Тут взагалі страшне. Обірвали, ще її зірвали. Ось тут намагалися, ні, ось тут. Ось тут намагалися, все, бачите. Ось мілка різьба. Ось, якщо так подивитися, то тут крупна різьба.
Це свідчить про те, що намагалися закрутити болт з крупною різьбою у цю мілку різьбу. Якийсь не дуже грамотний дядько вирішив, що і простий болт туди піде. Ось отаке, бачите. І ось о, так само, теж бідоська. Бачите. Ну, коротше, там все злизано. Злизано настільки, що ще є обірваний болт. Треба якось то висверлювати, видувати, чи я не знаю, що з ним робити. Ну, коротше, сенс в тому, що. Сенс в тому, що сенс треба зробити. <laughs> Коротше, отаке. Сенс в тому, що сенс повинен поїхати після цього ремонту мого. Ось отак. Так, ось така цікава <laughs> робота. Робота і саме головне, цікава її вартість. Ось, о, бачите, понамічала людина. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Тут уже з одної, з одної сторони є, тому тринадцять тільки так. <clears throat> чотирнадцять, бо з іншої сторони так само є. Отут є п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. І це все треба просверлити сверлом на шістнадцять. Ну або під шістнадцятку болт, щоб влазив свободно. Вільно, так? Оце сімнадцять отворів. І тут один і два. Отака товстенна після зварювання херня. А цих треба два отвори на двадцять зробити. І, і людина мені приносить, <clears throat> приносить і каже: ось, о, хватить. Хватить чи ні, каже. Хватить чи ні, каже людина. Ну як ви думаєте? Чи варто воно того? Та я думаю, що ні. Певно, що думаю, що ні. Я, звісно, людина не та, що зажралася на даному етапі свого життя, але, ну, вибачте мене. І відмовити так само людині не можна, тому що людина хороша. Ось таке, ось такі нюанси бувають. Так, ну що, робота кипить. Коротше, ось вже попросверлював ці планки, з ними проблем ніяких не було. Тут, як я вже казав, чотирнадцять міліметрів стінка. Ну, звичайним сверлом на тринадцять просверлив, на шістнадцять, о, верніше, на дванадцять, так? На шістнадцять розсверлив. Почав фрезою, потім взяв, знайшов все-таки сверло, у мене на шістнадцять було з циліндричним хвостовиком. Ну, що я вам скажу, треба Запасатися інструментом, бо кинувся і нема в мене, як виявилось, нормального сверла з циліндричним хвостовиком або з конусним так само нема, щоб можна було затягнути. Треба або робити далі інструмент потроху, робити штревель під конус Морза третій і другий, бо, як виявилось, у мене їх немає, а фрези на двадцять на шістнадцять є, то можна було, в принципі, фрезою проваляхати, але у мене нема штревеля. Перехідна навіть втулка вже готова, а штревеля нема. Ну, то таке, нюанси. Так, все воно приходить з часом і буде і в мене так само. <clears throat> Ну, коротше, з цим проблем не було. А потім почались проблеми. Тому що, наприклад, ось такий швелірок гадосний, який є сучасний, то він у нас, ну тут товщина, ну, чотири з половиною десь. І якщо його ось так от ставити, затягувати в лищата за цю сторону, бо висота губок не дозволяє за дві одночасно, то при сверленні навіть тринадцятим сверлом у нас отак от і грає полка. І грає досить сильно, тому що тут, ну, ніякого ребра жорсткості не треба, немає, так? То треба було щось робити. Ну, тринадцятим ще більш-менш воно просверлювало, а ось шістнадцятим або фрезою, або сверлом, ну, ні в яку. Крутило, навіть один раз чуть не вирвало, я більш-менш один отвір просверлив, і на тому я психанув і бросив, тому що, ну, це не діло. Це не діло, тому що може рванути і добре рванути, тому що я ж кажу, ну, ну ніяке, це взагалі він ще тонший, наче. Ну, коротше, щоб в такому положенні просверлити без нюансів оці отвори, довелося городити ось таку кухню, бачите, ось таку кухню. З чого вона складається? Складається вона, ну, звичайно, лищата стоять, прижаті до столу. В лищата вставив ось такий кубик сто вісімдесят на ширину сто двадцять, на висоту шістдесят. Ну і далі ви все самі бачите. Туди впер струбцинами. Можна, звісно, можна було б сюди кутники поставити, до кутників якісь прижими У С П, ну і так далі. Ну, але, друзі, за ту суму, за яку я роблю цю роботу, я думаю, цього буде, ну, просто капець як досить. Ось, о, тим паче по лищатам воно виставляється нижня полка, паралельно перпендикулярно верхній. Ну, коротше, з такої точності та людина дрелькою б, ну, точно б не просверлила, я думаю. Ось, бачите, як воно все виглядає. Так що, що я вам скажу, У С П рулить, рулить і дуже навіть, і дуже навіть добряче рулить. А якщо б не було цього кубіка, ну то що треба було щось, щось городити. Перевернув я ось таким чином, затягнув двома струбцинами поближче до краю. Можна було сюди притягнути, за цю полку, ну, то вже таке. Додатково, так? Коротше, варіантів безліч.
Але я вибрав такий, і воно працює на ура. Ніяких вібрацій, ніяких нічого немає. Ось я просверлив. Звісно, фаски криві, тому що плоскість крива, нерівна. Ну, я думаю, ви розумієте. Ось, о, бачите, який зазор. <laughs> Хоча тут прижато досить навіть класно. А тут зазор. Ну, коротше, швеллер кривий, це не якийсь мотоблок йде, якась херабала. Ну, коротше, я думаю, цієї точності тут просто, блін, феноменальна точність для таких робіт. Ну, ось отаке. Будемо перевертати зараз, так само сверлити, все, готові. Сказав, щоб влазило ось так, болт влазив, ось так. В принципі, це всі требування, як то кажуть. Ну, там далі вже упирається в цю фаску, так. Треба довбанути. О, все, пробив. Пробив, коротше. Ну, ось отаке. Ну, що, друзі, таке. Продовжуємо. Тут ще мені залишилось дві на шістнадцять і ту добити. І одну зробити з отворами на двадцять. Так само треба за щось мудрити, щоб було чим сверлити такі отвори на двадцять. Знайомий мені зробив у Word таку табличку. Дякую тобі, Микола. Якщо дивишся, то велике тобі спасибі, бо я трошечки, ну, не сильно дуже роз... Коротше, розбираюсь в цих всіх ділах. Ну, отаке. Людина знає, вміє, зробила, так? Вміє ось такий рукав взяв для запікання. І ось таку бумагу, так? Пергаменти для духовки, коротше. І ось так. Спочатку бумага, потім один слой тієї, того рукава. Ну і так само з іншої сторони. Слой рукава і слой бумаги. Кладемо, беремо, вирізаємо так, щоб вистачило на дві. Огортаємо її з двох сторін. Кладемо сюди, накриваємо це все ось таким чином. Воно тут навіть видно, бачите? І потім ставимо отаку штуку, гріємо на двойці. Ну, не більше. У мене двойки вистачило за очі. Двойка, тройка, в принципі, плюс-мінус. На таких обертах, як то кажуть, прогріваємо з однієї сторони, перевертаємо на іншу сторону, прогріваємо іншу сторону. Ну, на протязі п'яти хвилин, чотирьох-п'яти хвилин. Я все це прогрівав, совав утюгом. Ну і, в принципі, вийшло більш-менш те, що я хотів. Все, бачите, глянцева штучка така, вона в'їдається в бумагу дуже сильно. Ну, її потім не віддерти. Трошки в мене вийшло з моршками, тому що, ну, не з моршками, а така більш така шершава поверхня, тому що все залежить від того, на що ви її кладете, по-перше, ось у моєму випадку шахматна доска. І, по-друге, наскільки у вас все це рівно розглажується, а також так само залежить все від Температури, ну і так далі. Треба, коротше, експериментувати. Ну, мені вистачить і так. Зробив одну, десь ось, бачите, десь цяточки, можливо, попадають, десь якась клейонка була нечиста, хоча все перевіряв. Ну, коротше, треба все це дуже щільно дивитися, за цим всім слідкувати. Зробив одну від шістдесяти трьох до трьох тисяч ста п'ятдесяти. І іншу зробив, іншу зробив від п'ятдесяти до двох з половиною тисяч. А чому так? Тому що я, чесно кажучи, не знаю навіть, які в мене оберти стандартні, заводські. Треба все це вираховувати. Як тільки з'являться трошки на вулиці тепла, то піду все це вирахую, з'ясую, яка саме мені більш підходить. І просто поверху на суперклей наклею, ну або на якісь інші наклею вже поверх тієї таблички, щоб в мене була вже відповідні оберти, які потрібно, щоб були. Ну, не те, що було. Не зрозуміло що і не зрозуміло скільки, а вже безпосередньо та, яка потрібна. Ось такий найпростіший варіант. Найдешевший, найпростіший, найшвидший, який я вирішив зробити. Замовити зараз таблиці. Замовити зараз таблички на даний момент не є можливим, не є актуальним і не є, коротше, ось таке. Так що вирішив на швидкоруч зробити ось таке. Воно, в принципі, там не грає ролі великої. Буде і таке слугувати досить довго, досить добре і досить інформативно. Ну, приклею вже тоді покажу. Так, друзі, поки у мене ось така напруга і нічого не можу зробити. Ну, не можу запустити верстата, так, тому що сто вісімдесят два вольта. І на таких вольта, на такому, на, на такій напрузі він не запускається. То, коротше, вирішив все ж таки доробити. Оце все, так, бачите. О, тепер вже я точно знаю, що тут буквально два-три оберта похибка. Тому що, ну, десь на заводі не догледіли, або е, по частотам воно не співпадає мотор, коли ставиш п'ятдесят герц, так? Коротше, я порахував, плюс-мінус два-три оберта, кожна із тих швидкостей підходить. Підходить і воно грає, як, ну, повинно бути, так? Тобто вмикаєш п'ятдесят обертів і тут плюс-мінус п'ятдесят і є. Не так, як раніше, що було набагато більше, набагато менше, тому що табличка була нерідна, я ось нагадаю, ось така була табличка, бачите, тут від двадцяти п'яти до трьохсот п'ятнадцяти. І, звісно, так само на пови-, на переборі у нас було, на прямому ходу було двісті і дві тисячі п'ятсот. Це не є правильна табличка, тому що мінімальні оберти, яка, як я вже вирахував, у мене п'ятдесят обертів, так? Ну і, звісно, так само ось ця табличка, яку я так само робив від шістдесяти трьох, яка більш підходить до і Т В М, там, і Т В М нуль один там, і так далі. Таких верстатів більш вже останніх, так? То вона так само не підходить. Коротше, у мене і не та, і не та. Вийшло так, що у мене мінімальна п'ятдесят.
Е, і максимальна із нижнього ряду шістсот тридцять, так? Так само з верхнього ряду мінімально двісті і максимально дві тисячі п'ятсот виходить, так? Ну, ось таке воно вийшло. Все чітко перемикається, все чітко стає на місто. Ну і так далі. Ось о. Кому цікаво, бачите. Ось отак. Ось це така максималка. Бачите, тисяча шістсот, дві тисячі і дві тисячі п'ятсот. Ну і, звісно, знову ставимо на ті оберти, які найменші. Це на нижньому ряду п'ятдесят, а на верхньому ряду у нас йде двісті. Ну і так воно і виходить. Ось двісті сім вольтів. Ну і, в принципі, ганяти я сенсу не бачу. Я вже триста разів все прокручував, продивлювався. Коротше, у мене виходить ось таке. У мене виходить ось таке. Ну, в принципі, виглядає все класно, заламіновано. Воно навіть яскравіше виглядає, ніж було до цього. До цього було воно таке більш приглушене. Зараз воно чітко, ярко виділяється і все читається навіть значно краще, ніж було. Побачимо, як воно себе поведе. Я думаю, навіть від вологи воно нічого йому не буде. Ну, ось таке. Ось таке коротеньке оновлення.